Що ж, я знаю, вас турбує це питання. Ви на порозі будування вашого майбутнього житла, будь то квартира чи дім, чи тільки плануєте, чи вам набрид ваш старий євроремонт. Яка б причина у вас не була, ви на порозі ремонту. І ви надихнулись купою YouTube-відео, як люди самі роблять ремонти, ще й знімають про це відеоблог, набирають перегляди, до них біжать рекламодавці з пропозиціями співпраці, гроші течуть рікою, дім виглядає як цукерочка, бум, всі щасливі. Думаю, ви вже зрозуміли, що зараз я скажу вам, так не робить, друзі. Вірніше, так робить, але не у всіх. Одразу скажу, що це відео не покликане вас якимось чином демотивувати, навіть навпаки, я хочу додати конструктиву у всю цю гонитву за хендмейдом і дати вам якісь дієві поради, мої поради архітекторки, дизайнерки інтер'єрів та просто людини, яка супроводжувала не один ремонт та не один ремонт зробила своїми руками. Так, цими руками. Я хочу вам дати якісь поради, як вкласти свої сили саме туди, куди треба, де вони виправдаються, де вам це буде приємно і де ви майже не ризикуватимете своїми грошима та своєю безпекою. Отже, мене звати Іванна, з ким ми бачимось вперше, і давайте розбиратись. Ви знаєте, ми з чоловіком, коли брали собаку, ми дивились дуже багато відео на Ютубі і читали дуже багато статей про те, як виховувати добермана. І все ж ми допустились дуже багатьох помилок і дуже багато до чого не були готові. Зараз, аналізуючи це, я зрозуміла чому. У всіх цих відео і статтях про собак там скрізь було про всі ці проблеми, що можуть виникнути, про все говорили. Тобто теоретично я мала знати, але ж наші вуха і очі були засліплені цим маленьким комочком щастя, що нам скидала заводчиця, і ми не бачили і не чули з цих відео нічого, окрім того, які добермани гарні, люблячі, веселі собаки, що вони одні з найрозумніших, з найрозумніших порід у світі. Все інше просто проходило повз. Це все дуже нагадує стан ейфорії перед новим житлом, тому що це як новий етап життя. Коли кожен вечір скролиться Pinterest, робляться мудборди, беруться консультації у дизайнера, який просто розводить руками і каже, що спершу вам треба подбати про планування вашої оселі, або взагалі, я не знаю, укріпити фундамент, якщо це стара хата, в якій ви робите ремонт. Насправді, насправді це все нормально. Оця мотивація і піднесення, вони необхідні для того, щоб дати перший поштовх. Але тут я маю вас попередити, що ремонт – це брудно, важко і дорого. І тут моя перша порада буде – не беріться за не вашу роботу.
Ви можете бути дуже розумною і кмітливою людиною, але маленькою і худенькою, як я. <laughs> То зізнайтесь собі у цьому і оближте намагання зробити самостійно е- фізично важкі роботи. Також постарайтесь оцінити об'єктивно сили і уміння вашого партнера, якщо ви будуєте свою домівку разом. Не навішуйте на нього або на неї роботу, яка йому їй не цікава або важко робити. Лише тому, що це відповідає якимось стереотипам про розподіл праці між чоловіком і жінкою. Наприклад, чоловік буде зводити стіни, а робити стяжку, а жінка фарбувати і шити штори. Чоловіку теж може бути важко робити деякі будівельні роботи, але він е, побоїться у цьому зізнатись, бо ну я ж чоловік. На жаль, у нас зараз це досі дуже розповсюджена історія. Потім це призводить до того, що призводить до передчасної втоми і саботажу будівельного процесу одною із сторін. Сварок, неприємних емоцій, які не хочеться згадувати. А я все ж схиляюсь до того, що процес ремонту – це, це щось, що має об'єднувати та скріплювати сім'ї, бо це спільна праця і спогади про створення власного житла. Вони, як на мене, дійсно безцінні. Отож, випишіть на листочок всі види робіт, які треба виконати, та відмітьте червоним те, чого ви точно робити не будете, і що ви хочете делегувати професіоналам. Якщо сумніваєтесь, подивіться в Ютубі відео, як проходить процес тієї чи іншої роботи. Наприклад, ви сумніваєтесь, чи робити самостійно штукатурку. Подивіться, як її роблять інші, які з нею можуть виникнути проблеми, наскільки це важко, та тоді прийміть остаточне рішення. Визначте, на які роботи вам потрібна допомога, і заплатіть за неї. В розрізі часу ви можете заощадити не тільки кошти, а й здоров'я і час.
Друзі, всім привіт! Я пряме включення з монтажу. З монтажу цього відео я хочу з вами просто поділитись новиною, про яку я більше не можу мовчати. Поки я зробила собі каву, вирішила трошки побазікати і зробити таку вставочку про наш дрон, на який ми з вами збирали гроші, на деталі, для якого ми з вами збирали гроші. Цей дрон, він ожив. He's alive! Значить так, хто вже забув, бо пройшло достатньо багато часу. В одному з відео я анонсувала збір на деталі для дрона. Вирішила, що я буду збирати цей дрон самостійно і інформувати про це в інстаграмі і тут у відео на Ютубі. Я вирішила не робити окреме відео для цього, тому що це все-таки не зовсім тематика мого каналу, і вирішила просто робити такі вставочки в окремі випуски, де я буду розказувати про те, як про хід подій.
Так от, я ці детальки замовила на AliExpress, чекала, поки вони прийдуть. Потім я е, дивилась цей курс, на якому як збирати цей дрон. Потім я його почала збирати. Звісно, мені довелося там звертатись по допомогу в різні чати і до друзів. І спочатку у мене були складнощі з пайкою, потім у мене були складнощі з прошивкою. Потім ми не могли під'єднати дрон до пульта і не розуміли чому, бо ну, всі ж деталі вони якби з Китаю, і вони можуть бути просто там не працювати чи ще щось. Тобто ми їх то вже спаяли і зібрали, але, коротше, я зараз дуже щаслива, тому що на днях я поїхала в спеціальне місце, де цей дрон можна протестувати. Я пройшла ці емоційні качелі, <laughs> пов'язані зі збіркою дрона, і нарешті він полетів. Я тут вставлю відео, ви побачите зараз, як він літає. Це наш дрон, на який ми з вами збирали гроші. Він трошки покосив трави, але вижив. І тепер він полетить робити смерть ворогам. Друзі, я, якщо ви дивитесь мої соціальні мережі, якщо ви слідкуєте за мною в інстаграмі, ви могли помітити, що я трошечки пропала звідти, тому що у мене зараз в житті достатньо складний період. Важко зібратись і взагалі це окрема тема. Але коли я згадую про цей дрон і про його, <laughs> і про те, що я зробила його сама, і про те, що ви всі скидали на нього свої гроші, я розумію, що до мене повертається віра у те, що віра у краще, у те, що ми цими своїми маленькими діями можемо зробити цей величезний ланцюг нашої перемоги. Це перше. А по-друге, те, що я можу багато і... І те, як багато для мене значить мій ютуб канал і а, люди, які мене дивляться, тобто ви, і те, що ми можемо робити добро, можемо робити щось круте, е, і те, що я можу достатньо багато втілити в життя, як, наприклад, цей дрон. <laughs> Тому я вам дуже-дуже-дуже вдячна, я всіх обожнюю, люблю, цілую всіх, хто прийняв участь в цьому. А, мене просто розпирає. Да. Дякую. Піднімаю цю кавусю за вас.
А спонсор моєї кави, ви самі прекрасно знаєте хто, це двадцять п'ять coffee roasters, обожнюю цю каву. Я вже, напевне, всі смаки перепробувала і всі мені до душі. Ну і хочу нагадати, що промокод CHURAKUSHA на мінус двадцять відсотків тепер діє постійно, тому зберігайте посилання під відео, скріньте промокод і смакуйте натуральну каву свіжої обсмажки, бо себе, друзі мої, треба тішити.
Друга порада буде ніби протилежна першій – це не бійтесь пробувати. Деякі люди якраз схильні більше до недооцінки своїх сил, аніж до переоцінки. Я би сказала, що це більше стосується жінок, які, які під впливом цих нав'язаних соціумом поглядів реально, реально вважають себе тупенькими у сфері ремонту, от неспроможними зробити якісь елементарні речі. Повірте, я зустрічаю це на кожному кроці. Деякі кажуть із такою упевненістю, що вони не здатні, ну просто не здатні. От немає в них тих налаштувань Богом даних, я не знаю, повісити люстру, зашпатлювати якісь штроби або дірки в стіні, зробити якусь елементарну, зібрати якусь елементарну тумбочку чи ліжко з Ікеї. Я розумію, коли це дівчата роблять для того, щоб отримати більше підтримки і допомоги, ініціативи з чоловічого боку. Але ну блін, коли це прям щире переконання, що ти не можеш, що ти не здатна, бо ти дівчина, мене це дуже засмучує. Я просто, е, я просто скажу, сподіваюсь, мене е, не захейтять, будівельні роботи дуже прості. Там не треба знати вищу математику чи закінчувати шість років вузькопрофільного вузу, вузькопрофільного вузу, щоб вміти прикрутити розетку. Там не, не потрібно розбиратись, в чому вимірюється напруга, а в чому сила струму. Для того, щоб від одної розетки провести іншу, наприклад, на іншу сторону ліжка, щоб у вас було дві розетки. Це елементарно, як конструктор Лего для дітей. Просто треба загуглити інструкцію і все. Інша справа, якщо ви не хочете бруднити руки і боїтесь, боїтесь поламати нігті, тоді так, навіщо взагалі тоді вам цікавитись ремонтом своїми руками, правильно? Я би виділила тут три основні стовпи. Це планування, електрика і сантехніка. Так, я знаю, тільки що я казала, що будь-яка дівчина може зробити собі додаткові розетки, але електромережа всього житла, особливо якщо вона робиться з нуля або майже з нуля, або дуже суттєво змінюється, це велика робота, в яку, в якій є безліч нюансів. Тому, якщо ви ніколи раніше не працювали з електрикою, не заглиблювались в цю тему, я раджу вам звернутися до професіоналів, у яких є в цьому досвід. Або нехай поряд буде той, хто вас постійно консультуватиме в цьому, якщо вам дуже цікаво зробити це самостійно, і зможе, якщо що, допомогти. Це саме стосується і сантехніки. У вас може бути невеличка хатка, але коли ви десь щось не так під'єднаєте, поміняти це буде дуже важко, адже сантехнічні труби і з'єднання ми ховаємо в стіни і підлогу, і знайти проблему та вирішити її буває дуже складно і дорого. Наприклад, якщо це будинок, то дуже часто труби можуть закладатись неправильним чином, неправильно бути ізольованими, і вони можуть просто замерзати взимку. Таке часто трапляється. Це реально важко виправити. Такі речі реально набуваються тільки з досвідом, і тому іноді правда може бути дешевше Для вас і для здоров'я вашого будинку просто найняти людину, яка має цей досвід. Але все це вторинне, первинне – це планування. Часто натрапляю в інтернеті на відео, де люди самі роблять ремонт з нуля і або реставрують старі будинки, або будують самі будинок. І це все дуже захопливо спостерігати за процесом, але майже завжди, коли я бачу їх самостійно зроблене планування, мені хочеться, мені хочеться бити руками по екрану і кричати: не робіть так, не робіть! Але я, звичайно, нічого не пишу, бо це не гарно. Вони вже зробили, ну і взагалі мої консультації коштують грошей. Вам може здатись, що робити планування – це не цемент мішати, і що та, я сам можу собі намалювати, де спальня буде, а де буде ванна. Але робота над плануванням – це фундамент вашого майбутнього дому. Та не просто дому, вашого життя в цьому домі. Скільки я бачу цих, цих незручних санвузлів, в які важко потрапити, двері, що відкриваються як попало, непродуманих оцих темних коридорів. Ви маєте розуміти, що навіть десять сантиметрів, навіть на десять сантиметрів посунута стіночка може в корені змінити функціонал цілого приміщення. Я вже не кажу про зонування всередині навіть найменших кімнат та про гардеробні чи кухонні системи, які також треба ретельно планувати з професіоналом. Цим займаються архітектори та дизайнери, і це робота, яка має бути е, добре пророблена. До речі, помітила таку дуже цікаву штуку, що зараз е, дизайнерів інтер'єрів стало дуже багато. Вони, е, ну, на це є попит, е, я це бачу, але е, я помітила відмінність між людьми, які мають архітектурну освіту і займаються дизайном, і людьми, які просто пройшли курси, які просто курси, вони часто направлені на те, щоб дати вам якийсь алгоритм роботи, по якому ви будете далі заробляти гроші в цій сфері. А освіта, яка є, наприклад, у мене, я зрозуміла, що вона мені дає набагато більше, вона мені дає розуміння оцього простору і форм, як вони між собою складаються. Ну, наприклад, проєктуючи якийсь невеличкий будинок, ми не робимо а, аби яку гарну форму, просто якусь прикольну форму, а потім під неї вже підлаштовуємо всередині, там, де буде ванна, де буде це, де буде це. Ти якби бачиш картину загалом, ти бачиш, яке приміщення перетікає в яке, як воно між собою, як це все стає на фундамент, як криша, як дах заходить криша, як дах заходить на, лягає на ці кімнати між собою. Це як така, така схема вимальовується в тебе в голові. І це, мені здається, якраз таки відрізняє дизайнерів інтер'єрів або там декораторів від архітекторів або людей, які мають архітектурну освіту і вміють грамотно її приміняти. Ось так. <laughs> Тому ну, це просто цікавий факт, який я нещодавно для себе якось, якось він мені помітився.
Отже, ви можете не замовляти цілий дизайн-проект там у дизайнера чи архітектора, ви можете замовити просто планування. І по ньому вам вже і сантехнік, і електрик робитиме, там, малюватиме, малюватиме все, де у вас буде, на яких місцях, все буде підлаштовуватись під це планування. Планування – це щось, що можна дуже легко запороти та дуже важко потім поміняти. Тим паче, це дуже доступна історія. <laughs> Легко потерять, сложно найти, невозможно забыть. Ось так. Тож да, ось на те, щоб гарно зробити архітектуру приміщення, ось на це якраз таки і потрібна вища освіта, тому що виходить, що працююча сантехніка і електрика, вона є у всіх, а працююче планування, воно є у одиниць. Це правда, на жаль. Далі. Піддивляйтесь у професіоналів побільше. Коли етап будівельних робот закінчено, час надихатись. І тут важливо не починати видумувати велосипед. Я якось знімала відео про книжки, які поміняли трошки мій погляд на творчість і творчу роботу. І там я казала про книжку «Кради як митець». Я думаю, ви чули про неї. <laughs> Можливо, хочете переглянути це відео, воно буде десь тут. Суть в тому, що ніякий креатив і ніяка творчість не народжується ні звідки. Ви не можете придумати, як вам закомпонувати там якусь зону, наприклад, навколо каміну, чи як облаштувати спальню з нічого, якщо ви до цього ніяких прикладів взагалі не бачили. Шукайте приклади і головне, аналізуйте їх, чому подобається, а чому ні. Чи це зручно, як ви уявляєте себе в цьому просторі, дивіться, як роблять інші. Якщо ви робитимете так протягом якогось часу, ви зрозумієте, що із купи того, що проаналізував ваш мозок, він збере все, що відгукнулось, і віддасть вам вашу унікальну ідею. А потім ще дасть вам рішення, як це втілити. Але якщо ви не робитимете цього, вам буде дуже-дуже складно. Тому не клейміть себе тим, що ви не дизайнер, не художник, у вас нема смаку, і вам просто потрібна хата, щоб усе робило, щоб все працювало, і весь цей дизайн не про мене. Це про вас. Просто чомусь існує міф, що люди діляться на творчих і ні, на тих, у кого є смак, і на тих, у кого ні. Насправді це не так. І я не перестану це повторювати, бо у будь-якій сфері є свої робочі інструменти, і тим, що стосується дизайну і дизайну домівок та облаштування дома, я ділюсь тут на своєму каналі. Тому підписуйтесь і знайте, що ви можете завжди вивчити, покращити свої навички в чомусь і використовувати їх, якщо вам це необхідно.
Я дуже люблю вінтажні речі, речі з історією, у яких є пам'ять, і сенс і так далі. Ну, ви самі прекрасно знаєте, якщо слідкуєте за моїми відео і моїм інстаграмом, але останнім часом ця тема стала ну дуже популярною, і таке враження, що всі буквально все намагаються перефарбувати і дати всьому друге життя. Навіть якійсь радянській вонючій шафі, яку вже давно пора викинути на помийку. І потім ти дивишся на цей інтер'єр, а там просто перефарбована у різні кольори барахолка. І в цьому немає за що оку зачепитись, от реально. У всьому має бути баланс. На балансі побудовані смачні, красиві, затишні простори. Баланс між кольорами. Темний колір ми підсвічуємо світлим. Баланс між фактурами, між теплим і холодним. Та найголовніше, про що ми будемо зараз говорити, це баланс між новим та старим. Про це люди дуже часто забувають. Запам'ятайте цю картинку, і нехай вона буде у вас в голові, бо це неймовірна краса, в якій купа балансів, всі, що я перелічила вище. Тож, якщо ви любите вінтаж, ви хочете відреставрувати бабусин комод, будь ласка, але нехай ця річ буде унікальною. Не забирайте в неї її унікальності. Відреставруйте його як слід, по всім правилам, не просто закочуючи фарбою, а з всією відповідальністю і любов'ю до цієї речі. Або купіть гарний і цікавий, гарний і цікавий вінтаж, і нехай він стоїть, красується поряд з новими сучасними речима, купленими в магазині. Тоді і тільки тоді ця річ буде цінною, смачною, смачною і унікальною. Тому я вас закликаю купувати вінтаж, але не зловживати їм, щоб дім не перетворився на розфарбований музей. Так, нові речі можуть бути дорогими, але уявіть просто, скільки свого часу ви витрачаєте на те, щоб все перефарбувати. Це можна просто з розуму зійти, от реально. До речі, друзі, я оце сказала про стару радянську шафу, яку давно пора викинути. Але знаєте, що, що можна взяти із старої радянської шафи? Оці дверцята, бо вони шпоновані і покриті таким е, лаковим покриттям, яке можна просто зняти за допомогою будівельного фену або розчинника, ну краще без розчинника, зняти е, з них лак і залишити просто, бо там дуже часто використовувався гарний шпон, і це достатньо прикольні двері. І оці двері можна, таким чином можна зекономити і дати старі, старій радянській шафі життя, якби в, в екологічному, да, такому правильному ключі, тобто можна зробити просто з цих, взяти ці фасади від шафи, зняти з них лак і на їх основі, да, зробити корпус для якоїсь іншої шафи і використати ці дверцята. І на цій вашій новій шафі зі старими дверцятами буде такий наліт старини, трошечки-трошечки, мало хто її помітить, але ви так зекономите, ви так додасте вінтажу в, і, і пам'яті, в ваш простір. І також це буде виглядати дуже грамотно і дуже доречно. Тому користуйтесь. У висновку хочу сказати, що робитимете ви все самостійно чи тільки частину, це все одно буде домівка, яку ви зробили для себе самі. Ваша участь не применшиться, якщо ви скористаєтесь чиєюсь допомогою. Ремонт не стане менш трушним, але я закликаю вас берегти свої сили, нерви та берегти одне одного, якщо ви впрягаєтесь всю цю історію всією сім'єю. Все можна змінити, все можна переробити. Деякі будинки навіть можна перевести на іншу ділянку, <laughs> у інше село. Що вже казати про колір стін. Головне, не бійтесь, не відкладайте. Нехай у вас буде свій, не ідеальний, неповторний і рідний дім, який ви зробили своїми руками. Бережіть себе. Ла-ла-ла-ла-ла. Поїхали. Все. Три, два, один. Пишемо. Боже, яка гарна. Вдягла сукню перший раз на рік для того, щоб зняти відео. Не щоб з дому вийти погуляти в сукні. М-м. Я ходжу гуляти в шортах і футболки. Це мій максимум. Але для відео, ну подивіться. Добре. Вип'ємо водички.